Доброго дня! Сьогодні я розповім, які звичні дії роблять шкіру гіршою, навіть якщо ви щиро намагаєтесь доглядати за собою. Помилка номер 1 – вмивання агресивними жорсткими засобами. Це гелі з сульфатами, спиртами або надто високим pH. Вони руйнують природний захисний бар'єр шкіри, викликають сухість, лущення і можуть навіть провокувати акне. Тому, якщо такий засіб викликає стягнутість, засіб вам не підходить. Помилка номер 2. Скраби з жорсткими частинками або часті пілінги. Звучить як турбота, але насправді це щоденне травмування шкіри. Такі скраби створюють мікротріщини, запускають запалення, особливо якщо в даного пацієнта акне або чутливий тип шкіри. Помилка номер 3. Відсутність SPF навіть у хмарну погоду. Ультрафіолет пришвидшує старіння, викликає пігментацію та загострює акне. Чи робили ви хоча б одну з цих помилок? Я допоможу вам підібрати індивідуальний догляд за типом вашої шкіри, її потреб та проблем. Чекаю на вас!